Доброго денечка, дорогі друзі! У нас сьогодні знову справжня зима. Засніжило трішки і на дворі морозно. Отож, палимо грубку, аби було тепло. Кілька хвилин тому ще й прозвучала сирена, повітряна тривога у нас. Але буду знімати відео, хочу трішки поділитися своєю радістю з вами. У мене ось така прийшла посилочка. Давно я мріяла про неї. Замовила собі ось такий набір кухонного посуду в каструлі. І зараз покажу, що було. Е, як то кажуть, мої сподівання і реальності, розповім про всі плюси і мінуси. І на чому намагаються нас трішечки обдурити, а можливо і не трішечки. Кому цікаво, дивіться відео до кінця і не забудьте поставити вподобаючку. Набір цей йшов з подарунками, кухонні ваги і кухонне ось таке приладдя. Відео покажу, що мені прислали і яке мало би б бути. Зараз відставляю це все в сторону і буду діставати оці свої каструльки. Каструлі, скажу, гарно запаковані. Ось така велика кришка йде перша. Потім друга кришечка велика. Все в такому пузирчатому пакуванні. Все доїхало ціленьке, це один з плюсів. Так, потім ще ось така кришечка. Гарні ручки такі, мені подобаються. З виходом для пари. І ось така перша велика каструля місткістю шість з половиною літрів, гарно виконана. Міцненькі такі кри... ці ручки, гарно виконані, буде легко мити їх. Ось такий вигляд вона має. І ставимо на неї першу кришечку. Опа! Гарно закрилося. Наступна каструля. Заявлено три літри позначки. В описі було чотири з копійками. Я в кінці відео вам також озвучу, скільки мало би бути. По факту тут на три літри каструля. Кришечка гарно щільно прилягає. Третя каструля ємністю два з половиною літри. Заявлено, здається, також було трішки більше.
Четверта маленька каструлька ємністю півтора літра. Також йде в наборі кришечка до неї. Ковшик ємністю півтора літра. Ручка мені вже не подобається, тому що вона з ось такою діркою. Це буде незручно. Також є кришечка. Ну і ось такий набір каструль. Чотири каструлі і ковшик. Також в наборі є ще сковорідка. Такий вигляд вона має. Також ручка така сама, як ковшика. Бачите? Доволі глибока, хороша така три з половиною літри, здається. Важка, важча від каструлів, з ось таким якимось напиленням покриттям. Ось таке. Це покриття трішки мастить палець, але, можливо, воно так і має бути до першого користування. Будемо тестувати, будемо далі про щось говорити. Як для жарки вона буде, також розповім вам. І до неї ой, велика ось ця така кришечка. Ну і ось такий, бачите, великий гарний набір, про який я давно мріяла. Перевіримо, яка якість нержавійки ось таким магнітом. Є в нас магніт, бачите, він до каструль не прилипає, тобто якість нержавійки непогана. А от до дна каструлі, зараз ми подивимося. Бачите? Прилипає добре. Ну, все, все, хватить, бо мені <laughs> все ж таки жалко. Е, наскільки я читала, то це так і має бути, тому що е, ці каструлі заявлено, що підходять для будь-яких видів плит. Як для інду... індукційних, склокераміки, газових, ну і так далі. Ручки не повинні нагріватися, це будемо також ще ми тестувати. Всередині також нержавійка такої самої якості. Бачите, дно ловиться, боки ні. Ось так. А тепер щодо подарунків. Так, і почнемо з кухонних лопаток. Подивимось, які вони, і в кінці вам зроблю фото, яке воно мало би бути. Подарунками, наперед скажу, я розчарована, якщо це так м'яко сказати. Діставай з пакування, щоб бачити, що воно є.
Мало бути лопатки такі, щипці, здається. Не знаю, як називається. Ось така щіточка. В принципі, я таку у цих дешевих магазинах могла би купити яких гривень дев'ять там по акції. Ну, то таке. Потім ось така малесенька лопаточка. Звичайно, десь застосувати я її знайду де, але розчарування. З того всього, що мало прийти і чого я найбільше чекала, це ось така одна лише лопатка. Перевертати щось. Так, далі давай показую. І ще одна для, більш така вже жорсткіша, міцніша для тіста. Мені зручно нею торти вигортати. Бачите? Ось так. І ось така штучка змішувати. Ну, в принципі, бачите, у мене навіть маркіз незадоволений цим. Ну, з таким приладдям поки що все. Це е, велике розчарування. Так, ну і ось такі кухонні ваги. Запаковані непогано. В комплекті були батарейки, я вже їх поставила у ваги. Виконані самі дуже так. Умовно, ну, показують вони, бачите? Працюючі, в принципі, але подивіться. Свої колись я купувала за сімдесят гривень, вони більш якісно виконані. Ну, це взагалі просто слів немає. Хоча мали, ну, шістдесят чотири грами. А давай візьмемо якісь крупи і зважимо, чи правильно вони показують. Ці ваги мали бути з такою мисочкою, набагато кращий вигляд, а прийшло ось таке розчарування. Ну, будемо дивитися, як хоча б вони важать, правильно чи ні. Є в нас баночка ось такого тунця. Тут, так, зараз ми сфокусуємось. сто дев'яносто п'ять грам, сто п'ятдесят грам. Ну, давай подивимося, що там покаже. двісті тридцять чотири грама. Так, це по якому? А ну ще раз піднімай, скільки там показує.
Це, напевно, з коробочкою ще.
Ну, де, де ті?
Може, коробочка ще десь важить.
Так, показує більше. Добре, а ну принеси, є у мене крупи кілограмові. Так, так, зважимо дріжджі. Вони мають сто грам. І показую сто чотири грами. Ну, мабуть, це ще пакування. Так, забираємо це, поставимо макарони. Ну і макарони дев'ятсот десять грам. десять грам також пакування, тому що на пачці, зараз побачите, пише ось дев'ятсот грам. Тому мій вердикт, вага показує правильно, все, все вірно, але реальності і сподівання, те, що обіцяли, уже не підходить. Також розповім вам ще, в чому є хитрість ось таких а, акційних каструль. Знайшла я їх в інтернеті, ціна мала би бути їхня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто тисяча дев'ятсот гривень. Е, вони пропонують такі самі каструлі, але на п'ятсот, здається, чи навіть на сімсот, здається, за дві з половиною тисячі. Все так само, візуально нічим не відрізняються, просто там йде капсульне дно. Я, звичайно, їх не взяла. Потім вони мені ж хотіли запропонувати електронні ваги, які у мене йдуть уже в подарок. Я їм нагадала, що вони у мене подарункові повинні бути. Ну, ще багато чого пропонували. І коли я на все відмовлялася, тому що, ну, навіщо за якісь непонятні речі, як то кажуть, за повітря платити гроші. Вони сказали, що а пакування. Коли запитала, ваші каструлі, що взагалі без пакування йдуть? Ні, йдуть, але там коробочка така е, тоненька, що, в принципі, можуть пошкодитись. Їхнє пакування, їхня коробка, ось така їхня коробка коштує п'ятдесят гривень. Хоча, якщо е, вже бути так чесним, подержи, то, то ось ця коробка, яка йде в наборі для каструль, вона е, міцна. В принципі, нічого би не пошкодилося, якби йшли каструлі просто в своєму пакуванні. Тому уже п'ятдесят гривень я переплатила. Доставка новою поштою, лише новою поштою, ніякого іншої доставки мені не пропонувалося, мала коштувати десь у межах сто шістдесят гривень.
Е, вже прийшовши, оглянувши товар на новій пошті, мені до сплати виставили дві тисячі двісті гривень. За переказ коштів ніхто нічого не сказав. сімдесят гривень також ще переказ коштів потрібно платити. Тому, друзі, це невеликі гроші. Я не хотіла вже щось повертати, доказувати. Оплатила це все, забрала. Більш-менш каструлями я задоволена. Але коли ви захочете замовляти якийсь акційний продукт, будьте е, обачні та обережні, тому що усі хочуть, як то кажуть, підзаробити. Бути трішки нечесними з нами. Так? Ось цей набір, це розчарування, кухонні ваги, розчарування, да? Переплатила більше. Також цей, фірму цієї, цих каструль також, в принципі, я не знаю. Рекламувати їх не буду. Рекомендувати щось вам також. Тому, друзі, якось так. Зараз е, подивіться, що мало бути, я вставлю фото. В майбутньому, думаю, купити собі хороший такий перевірений якийсь е, набір каструль. Е, прошу вашої поради, можливо, ви користуєтесь якимись хорошими каструлями і можете порадити мені їх, аби я собі замовила. Каструль в хазяйстві багато не буває, один на борщик, на компотик, кашки, щось в сковорідочці піджарити. Все воно також знайде своє примінення в хазяйстві. Вам бажаю миру, добра, тепла вашим домівкам. Пока-пока, друзі!